Доброго дня, шановні глядачі і підписники нашого каналу «Справжні моменти життя». Ми з України, але тимчасово проживаємо зараз в Кракові. Знаходимося на залізничному вокзалі. Хочемо показати вам вокзал з тією метою, якщо ви приїдете сюди, вже будете ознайомлені саме з цією територією і з самим вокзалом. І ми заразом з вами зараз його детально подивимося, тому що ще поїздом ми не їздили, але хочемо знати все-таки, знати, як їздять поїзди. Он покажи, ось глянь, яка башня гарна. Це біля залізничного вокзалу територія.
Ось такий будиночок.
Ну що, пішли на ескалатор?
Це ескалатор у нас іде. Спускаємося з автовокзалу. От, і будемо переходити на железнодорожний вокзал, залізничний вокзал. Тут стоять маршрутні автобуси, от, якими ми їздимо.
Так. Також підемо на ескалатор. Чи спочатку сюди трішки зайдемо?
Ні, ну це магазини.
Вон можна ескалатором.
Давай підемо на вокзал зразу.
Пішли, да.
Тут
Це галерея Краковська. Пішли, спустимося сюди.
ще один ескалатор. Зараз подивимося, куди він нас веде, цей ескалатор.
Ще не їздили, зараз все узнаємо, будемо знати, коли їхати поїздом.
Так.
Заходимо.
Це ми зараз, мабуть, попадаємо туди, де колії йдуть.
Зараз подивимося, що тут у нас. Бо ми тут ще не були.
А потім піднімемося туди, де галерея Краковська.
А тут ось вже железнодорожна колія.
Ось. І під'їжджає поїзд, так?
І десь поїзд. І он їде поїзд у нас.
Гудить поїзд. Відійди далі. Відійди.
Та не трогай.
Так.
Ну, це якась електричка вроді, невелика.
Он розклад. Да. Це он Кроводжа Гурка, це значить краківська електричка тут зупиняється.
Да, це електричка у нас тут зупиняється.
Зараз ми побачимо. Це тут трамваї, електрички замість метро. Он які номера їх бачимо.
Метро тут в Кракові нема, а от електрички ходять, автобуси хороші ходять і трамваї.
От зразу треба було показати касовий апарат, де беруть зразу, як приїжджають білети. Он касовий апарат. Касовий апарат.
Це автомат для продажі білетів.
Вийшов і зразу так, береш білет, куди тобі треба, за яку ціну.
Електропоїзд поїхав далі. А ми мандруємо.
Ось розклад.
Ось карта, де, куди, як електрички ходять.
Так як у нас метро, а тут от показано розклад, номера.
Да, розписання. У нас наступна їде електричка. Тут, правда, можна заблудитися на цьому вокзалі. Все якось під землею. Аж незвичайно для нас як-то.
Так, скрізь ескалатори є, там ескалатор, тут ескалатор. Піднімаємося вверх. Якісь магазини. Як це називається цей люди?
І попадаємо в галерею Краковську.
Галерея Краковська.
Давай підемо сюди наліво, побачимо, що сюди. От перони, там, мабуть, і каси.
Так.
Ми ж також вивчаємо разом з вами. Приїхали сюди на залізничний вокзал. Он табло висить поїздів, які прибувають і відбувають.
Ага. Ось у нас расписание поездов.
Ось іще.
Тут куди їдуть, звідки приїжджають. От. Тут різні кафе. Так, а там он перон написано перший.
Вхід на перший перон, дайте.
М?
На перший перон.
Ось тут перший перон написано.
На перший перон. Ну, ми туди не підемо на перон. Пішли трішки далі. Ось так, як і в нас скрізь також кафе, будь ласка, поки чекаєш поїзда. Пішли далі, побачимо.
Ну тут великий магазин. Галерея Краковська називається.
Ну, це ще, мабуть, не галерея Краковська.
Велике.
Це он туди галерея Краковська, а це, мабуть, ті, що привокзальні магазини.
Галерея написано. Та ні, наверное, воно все одне велике здання.
Ті, що знаходяться на вокзалі.
Етажів 5, наверное. І все тут торгові магазини,
І ось це у нас показано.
продуктові. А це ось другий перон. Йшли, вийдемо на перон, наверное.
Так. Пішли. Потім вийдемо на перон. Ну, ми були вже на перон.
Так тут воно ескалатор є.
Пішли ще.
Куди ти пішов?
Я хочу глянути, де каси знаходяться. Пішли, подивимося каси. Нам вже треба глянути, де ще каси є. Он написано каси.
Ну, вон каса написано.
Да.
Ось написано каси. Подивимося, що тут у нас. Вон також там знову розписання поїздов.
Вон там, мабуть, каси. Пішли туди, зараз побачимо. Туди.
Ну, на перон, вон на другий, туди треба їхати.
Пішли до кас спочатку.
Пішли.
Ти хочеш на перон заїхати? Заїдемо зараз, подивимося, як тут на пероні. Так, ось де каси, там іще були вказівники до кас. Вон знову на перший перон, тільки без ескалатора.
Це каси тут.
Ось каси. Так, я зрозуміла, де тут каси знаходяться.
Люди беруть квитки на поїзда, кому куди потрібно.
Угу. Так, черг на касу немає.
Чекають. На касах людей багато немає. По два-три чоловіка.
Ну, зараз беруть через інтернет білети електронні. Це добре, що на касах немає черг.
Ну, знову табло. От. Далі вон каси.
Я зрозуміла, туди далі каси, каси, каси і каси.
Так. Там взагалі біля тих кас людей немає. Так.
Йдемо далі. Перони. Ти хотів на перон вийти чи що?
Ну, пішли глянемо, де тут які перони.
На перон. Давай глянемо, де тут вихід на перон.
Заряджають телефончик.
Вон наліво до першого, третього перону, прямо четвертий. На який ти хочеш? Прямо, наліво.
Там мені нема різниці.
Ну, пішли наліво, там чи прямо, як хочеш.
Різні магазинчики тут.
Так, туди четвертий, он перший, другий, туди, он третій перон. Також ескалатор там підніматися.
Так, мабуть, там немає.
Хочеш, пішли на третій.
Все одно треба підніматись, мабуть, на перон.
Подивимось, магазинів дуже багато різних. Взуття ось ми проходимо, продають.
У нас на третій перон підйом.
Не тільки кафе. Ну, давай піднімемося на перон.
Подивимося, як там
Побачимо, що таке тут перони.
ескалатор знову, щоб удобно було їздити. Піднімаємося вверх. Вон дивимося, друга колія, третя. Часи в нас тут висять. Оце вже в нас перон. Отут зупиняються поїзда. Там вон стоять поїзда.
Do stacji
Все в накритті, під навісом,
Kraków stoi na torze
щоб дощі не намочили нікого.
Ще це.
От. Вон там колії, там. Ну, як обично на кожному вокзалі, але він критий, цей вокзал железнодорожний.
Do stacji Szczecin przez stację Katowice,
От. Так що,
Ну, ось на Щецин їде. Написано на Щецин Глувний. Оце відправляється. Ну, такий він, як Інтерсіті у нас, щось таке.
ну да, сидячі.
Да, он і написано Інтерсіті.
Одні сидячі міста в вагонах.
Інтерсіті. Такі поїзда.
11 znajdują się na końcu
От такі-то поїзда, отакий в Кракові вокзал.
wagonu numer 13. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:30.
Так.
Цікаво, скільки тут всього колій.
Не знаю я, скільки тут колій. Ну, хватає.
Треба буде якось іще приїхати, прогулятися, досконало вивчити. Можливо, надумаємо їхати так. Ну, йдемо назад
Przyspieszony pociąg Retro ze stacji Modlin planowy przyjazd o godzinie 13:30.
Так, наверное, вже все подивилися.
Przyjedzie z opóźnieniem około 24 Opóźnienie może ulec zmianie.
Можна закруглятися.
Prosimy o zwracanie uwagi na komunikat.
на ту сторону пішли.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Вагони он які, міста там в вагонах.
Ну, ось, да, такі місця в вагонах бачимо, написано на дверях.
Люди сидять.
Також номер вагона, куди він їде, цей поїзд. Ну так, Інтерсіті, оскільки тут два місця, по два місця. З одного боку два місця, з другого боку два місця.
Цікаво, на Варшаву також їздять ось такі,
Przyspieszony pociąg Regio do stacji Mekrowice przez stację Kraków Główny, Zabierzów, Krzeszowice, Trzebina, Jaworzno-Szczakowa odjedzie z toru 11 przy peronie pierwszym.
бо нам треба буде з'їздити в Варшаву.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Intercity Matejko do stacji Szczecin Główny przez stację Katowice, Zabrze,
Ну, ось так само ми прийшли.
Так, тут ось ліфт є.
Kędzierzyn-Koźle, Stoi na torze pierwszym przy peronie trzecim.
Можемо ліфтом спуститися.
Wagony o numerach 18, 17, 16 znajdują się na początku składu pociągu.
Ліфт. Ліфт.
Wagony o numerach 15, 14, 13 znajdują się w środku składu pociągu.
Спробуємо поїхати ліфтом. Перший нам, мабуть, на нульовий треба, так?
Wagony o numerach 12, 11 znajdują się na końcu
Навірно.
Зараз спробуємо ліфтом проїхати.
składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przejmuje kierownik pociągu w wagonie numer 13.
Ось розклад поїздів.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:30.
Чекаємо ліфт. Тут пішки не йде.
Pociąg Intercity Cegielski do stacji Poznań Główny przez stację Częstochowa, Radomsko, Piotrków Trybunalski, Gliwice, Łódź stoi na torze 12 przy peronie drugim.
Так, ну що, їдемо на нульовий поверх.
Wagony o numerach 3
Це нульовий.
Да.
znajdują się na początku składu pociągu.
Він нульовий нажався.
Znajdują się w środku składu pociągu.
Це, мабуть, нульовий. Угу, я зрозуміла.
Wagony o numerach 7, 8 znajdują się na końcu składu pociągu.
Так, значить, їдемо на -1 поверх.
Poziom -1. Dworzec kolejowy. Level -1. Railway station.
Приїхали. Знову на Двожець Kolejowy прийшли. Так само кафе, кафе. Це де вище підніматися не будемо, вище ми знаємо, що там. Це галерея Краківська.
Там магазини, по-моєму.
Там декілька поверхів магазинів різних, і продуктові магазини, і промислові магазини. Так, ось іще бачимо табло.
Це ми сюди прийшли, де каси. Де каси прийшли? Нам десь сюди треба.
Ну, все, начебто ми все показали. Показали все і виходимо з вокзала. Не будемо ми показувати всі колії, де каси показали, як зайти з боку автовокзала сюди.
І як звідси вийти. Як заходили, так і виходимо. Йдемо знову.
Якщо не заблудимося.
Ну, чому ми маємо заблудитися? Не заблудимося. Вон туди виходимо зараз і підемо на свій автобус.
Вон Оксана сидить, работає.
Так, ми навіть на вокзалі бачимо своїх знайомих українців, які тут працюють. Побачили тільки що одну знайому, але вона зайнята роботою, відволікати її не будемо. Ну що, куди заходили, туди виходимо.
Що? Так.
І вийшли сюди, звідки ми заходили, зараз покажемо звідти, як ми заходили, де написано Краков головний.
Так, пішли на автобус. Ми вже там були.
Зараз покажи ось отут.
О, автобусний вокзал там, де ми були.
Ось отут ми спускалися. Тут ми спускалися і заходили сюди з боку автовокзалу. А зараз ми говоримо вам до побачення і всього найкращого.